Доброго дня! Сьогодні огляд українських сортів фундука, а також хочу торкнутися питання районованості сортів. На сьогоднішній день абсолютна більшість українських сортів – це сорти, які були виведені за радянських часів. Виводились вони в сімдесяті-вісімдесяті роки або навіть раніше. Тобто українські сорти вирощуються на території України вже мінімум сорок-п'ятдесят років. Відбиралися найбільш якісні по різним характеристикам форми і створювались сорти. Серед таких характеристик врожайність, стійкість до хвороб, зимостійкість, морозостійкість та інші. В ті часи сорт перевірявся на придатність вирощування в різних регіонах, щоб уникнути проблем з його вирощуванням. Перевіряли, наскільки сорт може адаптуватися до певних умов. Основа районування сортів – це зимостійкість. Зараз зими вже не такі суворі, як сорок-п'ятдесят років тому. Вирощую фундук відносно короткий проміжок часу, всього вісім років. За цей час минуло сім зим. Одна з них в двадцятому-двадцять першому роках була дуже холодною. Тоді було декілька хвиль до мінус тридцяти. Вирощується на ділянці багато сортів з різних широт, навіть з різних континентів. І поки що за час вирощування сортів різних селекцій, за умови, якщо рослина здорова, не помічав серйозних негативних наслідків після зими. Негативні наслідки проявлялися лише в підмерзанні сережок, як в даному випадку. А сережки підмерзали на сортах незалежно від селекції, в тому числі й на українських. Я до того, що на практиці поки що не помічаю переваг українських сортів над іншими по зимостійкості. Можливо, вісім років спостережень – це невеликий термін, але на даний момент саме такі висновки. Ще одна ознака районованості – це морозостійкість, наприклад, морозостійкість до весняних зворотніх заморозків. Весна двадцять п'ятого року дуже показова. В різних регіонах України багато сортів підмерзли, і знову ж таки підмерзли сорти різних селекцій, в тому числі українські. По морозостійкості, як і по зимостійкості, поки що на практиці не бачу переваги українських сортів. Як вже згадував в попередніх відео, визначальним є лише наскільки рано сорт починає вегетацію. Чим раніше цвіте, розпускається, тим більше ризиків попасти під зворотні заморозки. Безпосередньо до сортів, це Долинський. В цьому році навесні на багатьох сортах, в тому числі на українських, видалялися материнські штамби, які плодоносили вже по три-чотири рази. На заміну залишав гілки. Це трьохрічні гілки, на них закладається багато сережок, але сигнального врожаю практично немає.
Невелика кількість зав'язей. Ось, наприклад, зав'язь Долинського. Горішок вже має темний відтінок. Він уже відділяється від плюски. Станом на чотирнадцяте серпня, Чернігівська область, горіх Долинського вже практично дозрів, його можна збирати. Святковий. Всі рослини святкового так само були переведені під кущі, видалені материнські штамби. І на деяких трьохрічних гілках тільки почав закладатися перший врожай. Але на більшості гілок врожаю поки що немає. Розлога структура росту даного сорту. Святковий достатньо сильнорослий сорт. Давидівський, аналогічна картина в Долинського, Святкового, Давидівського, коренева система шести або семирічного віку і молоді гілки. Також проскакує сигнальний врожай. Подарунок юнатам все те саме. Молоді трьохрічні гілки, де-не-де закладається сигнальний врожай. По даним сортам пожертвував в цьому році врожайністю заради формування кущем. Подарунку юнатам горіх вже починає темніти. Ну, він вже відділяється від плюски. Шедевр. Цієї весни достатньо сильно підмерзла прикоренева поросль. На штамбах від п'яти років підмерзшого листя не було. Думав, що пронесе, але все ж таки зворотні заморозки вплинули на врожайність. Врожай є, але його не так багато, як в минулі роки. В минулі роки був взагалі перегруз останні три сезони. То, звичайно, в порівнянні з тією врожайністю цього сезону горіху відносно небагато. Але він є.
Бачу, в колег горіху на шедеврі практично немає, але тут середня завантаженість, скажімо так, як для шедевра. Це також шедевр. Навіть в такий екстремальний сезон тут на ділянці у шедевра горіх є. Боровський, тут шестирічний штамб і вирощуються також гілки на заміну. Це гілочка шестирічного штамбу. Боровський дуже приємно здивував цього сезону. Він взагалі не помітив зворотніх заморозків. Багато горіху. Горіх гарно видно, не ховається під листям. Один з кращих по врожайності серед українських сортів в цьому сезоні.
Це вже плодоношення на молодих гілках куща. Хороша стійкість до хвороб, борошнистої, моніліозу не помічав. Так, це також вже плодоношення на молодій гілці, але вона плодоносить другий раз. Плодоношення класне, ось розмноження достатньо важкувато відбувається. Доростають приблизно до довжини двадцять-тридцять сантиметрів і на цьому зупиняються. Викопував минулого року і кореневої системи не було. Так само і в цьому році. Клас. Боровським в цьому сезоні дуже задоволений. Софіївський. Тут в рядочку на рослинах сигнальний врожай. Третій сезон вегетації. Як і сорт Боровський взагалі не помітив зворотні заморозки. Жодного підмерзшого листочка. Врожай є. Пізній сорт. Сорт находка, незважаючи на те, що сорт достатньо ранній, горіх на ньому зав'язався.
Відносно небагато, але горішок є. Корончатий восьмирічний маточний штамп, п'яте плодоношення. І даний сорт номер один по завантаженості серед усіх сортів, які тут ростуть на ділянці. Три роки поспіль показував, який перегруз даного сорту. Просто неймовірно, як він умудряється кожного року так плодоносити. Він є таким українським середнячком, непримітний сорт, якщо брати сорти всіх селекцій. Я маю на увазі популярність даного сорту. Але при цьому один з кращих по врожайності. У двадцять третьому році зібрав два кілограми шістсот грамів сирого горіху. Минулого року чотири кілограми. І цього року результат буде хороший. Кожна гілка, яку не візьми, вся в горіхах. І при цьому сорт достатньо рано дозріває. Десь в кінці серпня, на початку вересня, тут в Чернігівській області, він починає випадати з плюски.